Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про щось, що змінило абсолютно все. Уявімо на секунду. Ціла бібліотека, величезний кінозал, навіть наукова лабораторія. І все це тепер вміщається, ну, буквально в кишені. Як же так вийшло? Давайте розбиратись.
От просто задумаймось, як швидко все летить. Коли востаннє якась технологія серйозно змінила те, як ми вчимося? Скоріш за все, це було, ну, цього тижня, а може, навіть і вчора. Серйозно, зміни настільки блискавичні, що за ними ледве встигаєш.
Ви тільки погляньте на цей контраст. Якихось 40 років тому телефон, ну, він був просто телефоном. Для розмов, і все. А щоб щось погуглити, треба було йти в бібліотеку і годинами ритися в тих, знаєте, запилених томах. А сьогодні? А сьогодні смартфон – це ж справжній портал до, ну, практично до всіх знань людства. Неймовірний стрибок, правда?
Отже, ось наш план на сьогодні. Спочатку трохи поностальгуємо про минуле. Потім подивимось на потужність сучасних інструментів, зануримось у світ смартфона і, що дуже важливо, поговоримо про те, як всім цим користуватися мудро і безпечно.
Що ж, поїхали. Розділ перший. Навчання тоді і зараз. Давайте перенесемося в часі у ті класи, де в повітрі відчувався запах крейди, а не сигнал Wi-Fi.
Хтось взагалі чув про таку штуку, як фільмоскоп? Це ж був, ну, справжній хай-тек свого часу. Уявляєте, він проєктував на стіну такі плівки з картинками і текстом. Для тогочасного класу це було справжнє диво, такий собі спосіб оживити урок.
І знаєте, в тому минулому була своя особлива магія. Все можна було помацати, прохолодний глобус, шматочок крейди, побачити на власні очі, як проходить якась хімічна реакція. І, звісно ж, було значно більше живого спілкування. Це був абсолютно інший світ, так. Інші методи, але мета, по суті, та сама – дізнатись щось нове.
Так, а тепер різкий стрибок у сьогодення. Частина друга – сила сучасних інструментів. Зараз побачимо, як всі ті окремі штуки з минулого взяли і об'єдналися в щось одне. Перш ніж рухатись далі, давайте швиденько розберемось, а що це взагалі таке засоби навчання. Якщо просто, то це, ну, будь-що, що допомагає вчитися. Від звичайного олівця до суперсучасної віртуальної лабораторії. Це, по суті, наші містки до знань.
Раніше все було чітко розкладене по поличках. Ось ці чотири класичні групи. Друковані – це одне, екранні – інше, звукові – наочні. І для кожної потрібен був свій пристрій, свій підхід. А тепер готуйтесь.
Бо сьогодні все це, абсолютно все, є в одному єдиному пристрої. І в цьому вся магія, розумієте? Це ж революція. Підручники, фільми, лекції, 3D-моделі, вся бібліотека, весь кінотеатр, цілий музей – все живе в цій маленькій коробочці в кишені. Це не просто зручно, це просто фундаментально інший доступ до знань.
І ось ми підійшли до найцікавішого. Третій розділ – «Світ у смартфоні». Давайте вже подивимось на конкретних прикладах, що ж це за безмежні можливості.
Ось, наприклад. Просто зараз можна взяти і опинитися у Ватикані. Подивитись на стелю Сикстинської капели, роздивитися фрески Мікеланджело в таких деталях, що жодного туриста так близько не підпустять, кожен мазок видно. І все це не виходячи з кімнати. Це ж не просто картинки, це справжній ефект присутності.
Або, скажімо, біологія. Забудьмо про ті пласкі картинки в підручниках. Зараз можна взяти 3D-модель серця, покрутити її, зазирнути всередину клітини, подивитись, як все працює в динаміці. Найскладніші речі стають, ну, просто зрозумілими. І це не тільки про віртуальні речі. Технології ж можуть надихати на щось справжнє. От знайшли інструкцію, подивились відео, як зробити вулкан з лимона, а потім встали, пішли на кухню і зробили його. Це ж ідеальний приклад, як цифровий світ допомагає реальному, перетворюючи теорію на практику.
Ну і, звісно, мови. Будь-яка мова світу тепер доступна. Інтерактивні уроки, які більш схожі на гру, спілкування з носіями з іншого кінця світу, тренування вимови зі штучним інтелектом. Слухайте, мовні бар'єри ще ніколи не були настільки прозорими.
Але тут є одне але. З такою неймовірною силою приходить і велика відповідальність. І це наш четвертий і, мабуть, найважливіший розділ – інструмент, а не іграшка.
Послухайте, що казав Стів Джобс. Так, саме та людина, яка стояла біля витоків усього цього. Він попереджав, що навіть найкращий комп'ютер можна використати, ну, скажімо так, не для розвитку. І це ідеально підкреслює головну думку. Сам по собі пристрій нейтральний. Це просто інструмент. А от як його використовувати – це вже наше рішення.
І ось він, цей момент істини. Кожен раз, коли рука тягнеться до смартфона, ми стоїмо на роздоріжжі. Можна просто загубитися в нескінченній стрічці чи іграх, а можна відкрити для себе цілий всесвіт знань. І цей вибір, по суті, робиться щохвилини.
Гаразд, і щоб все це працювало на користь, а не на шкоду, переходимо до фінального розділу «Безпека та цифрова гігієна».
Тут все, в принципі, просто, але дуже важливо. Інтернет – це океан інформації, і критичне мислення тут – наш компас. Завжди треба перевіряти, звідки інформація, ставити під сумнів те, що здається дивним, не клацати на підозрілі посилання і, звісно, берегти особисті дані, наче це найбільший скарб.
А ось вам ще крутий лайфхак, щоб не вигоріти і не втратити концентрацію. Техніка Помодоро. Все геніально просто. 25 хвилин працюємо, не відволікаючись. Потім 5 хвилин перерви, але обов'язково подалі від екрана. І так по колу. Це реально допомагає тренувати увагу і не втомлюватися.
Та найголовніше, мабуть, це баланс. Бо всі ці цифрові інструменти – це фантастичне доповнення до життя, але ж не заміна йому. Справжні досліди, живі розмови, прогулянки – все це незамінні речі для повноцінного життя і, зрештою, для щастя.
Отже, що ми маємо в підсумку? В кишені кожного з нас лежить інструмент просто неймовірної сили. І фінальне питання залишається відкритим. Яку саме з його безмежних можливостей для навчання та відкриттів використати, ну, скажімо, вже сьогодні?